Привіт, з вами Олексій, і сьогодні ще один, як я обіцяв, про спалені сірники. Коли сірник згорів, ми знаємо, що його вже майже неможливо, таки неможливо запалити, як сірка вже згоріла. Цей сірник теж згорів, ну, ви догадуєтеся, чому, от, він згорів. Я його тупо з коробки витягнув і все. Підпалив, і він згорів. Давайте я підпалю і покажу, що він згорів, і вам продемонструю, підпалю його ще раз. Беремо сірник, простий обичний, підпалюємо. Чекаємо. А, блін, затух. Ще один. Такі сірники, блін. О. Та блін, та що є? Так, давайте ще один. О, цей вже розгорівся. Так, зараз він догорить, і ми подивимося. Як видимо, він уже догорів. Так, поставимо його, візьмемо коробочку і попробуємо його підпалити. Але набагато тепер тяжче його підпалити, бо коли він згорів. Давайте попробуємо. Ура! Як видимо, сірник загорівся. І це дуже дивно, дуже дивно. Я не знаю, чому він загорівся, але... О, ще й димок пішов з нього, дивіться. Класно, ні? Блін, димок. Так, як видимо, сірничок обичний, всього загорівся. У мене тут ще один є, що загорівся теж. Загорілися сірнички. Один я вам продемонстрував, підпалив, він згорів, поставив, взяв коробку, підпалив чик-чик, ще раз, і сірник загорівся. Якщо ви хочете такий самий експеримент провести вдома, <coughs> то проводіть, вам нічого не вийде, зразу кажу. А тепер я би хотів показати, як це робиться. А робиться це дуже легонько. Так. Для цього нам потрібно чорнило. Чорне. Підготувалися. Беремо простий сірник. Ми його не підпалюємо, ми показуємо на відео, що ми його підпалили, і беремо другий, той, що ми підготували. Перед відео треба підготовка. Я вам розкажу цей секрет. Беремо заряд, ну я так буду робити, я не міг знайти маркер, то маркером ліпше все обмалювати і так, типу, до половини, але спочатку його треба підписати, щоб він був більш замітний, типу, що Ну, типу до згореного, що тут тонче. І від сірки починаємо потихоньку шурувати його, щоб він був трошки тонший. І так до середини. Думаю, більше не треба. Трошки ми його підточили. І давайте ще чуть-чуть, щоб ще тонший був. І так до середини, до середини. Все. Я його трошки підточив, він тепер став трошки тонший. Так, ще чуть-чуть. Все. Тепер я беру заряд, це мій спосіб, не знаю як хто, і легонько дую і його обмазую зарядом. Так, як видимо, ми його вже домашуємо, і виглядає він як уже згорений. Ну от все, сирничок у нас згорів. І обмащуємо для, якщо сірка у когось інакшого кольору, наприклад, червоного або там жовтого, я не знаю, чи буває жовтого. У мене, наприклад, коричневого, він майже незамітний. Ну, для профілактики я ще обмажу. Ну от і все. Так, це забираємо, ставимо тут. І підпалюємо, показуємо, що сирничок згорів. Ну, не так близько показуємо. От сирничок згорів, він чорний, вже все згорів. І попробуємо його ще раз підпалити. Може всяке буде, може вийде. Давайте. Чогось не підпалюється. А якщо попробувати ось так, раз, і підпалюємо. Твою мать, не підпалюється. Так, ще раз. Блін, він у мене вже вломився, але нічого. О, як видимо, він загорівся. Другий раз. І він горить. І всім здається, що він другий раз горить. Блін, тут ще й фарба так горить. Як ви самі видите. І штиняє на хату.
Все, наш сирничок другий раз згорів. Ну, от все, що я хотів показати. Хотів сказати, щоб ви підписувалися на мій канал, ставили лайки. І буде виходити всяких таких приколів з відео. А завтра я вже, коли прийду з школи, я зніму відео, що сталося з тим яйцем, якого я поставив в оцет. Давайте ставимо лайки, підписуємося на канал і будуть виходити ще відео.